Доброго дня всім добрим людям. Вас вітає сніданок у селі. І хочемо вам показати ось такий диво сорт. Така важка грона. Піднімати ось. Дивіться, скільки їх тут є, цих сливочок. Вони такі чималенькі, сантиметрів вісім, мабуть, будуть. Дуже гарні, нав'язуються цілими, цілими гронами такими. Дуже гарно у баночку. У баночку саме те. О, дивіться, їх тут на одному гроні штук, мабуть, двадцять-двадцять п'ять, як не більше. Оце ж навіть підняти не можу, важкі. О, ще лежать вон тут і на землі. І називається цей сорт Валентин. Він високорослий. Ой, далі там ще ось є. Далі дуже гарний. Нав'язується. І немаленька сливочка. Смачна, солодка. Ось така. Садимо її перший рік, але на слідуючий рік теж буду обов'язково садити. Розсада у неї не товста. В розсаді він не дуже гарний, тоненький, але дивіться, яка краса. Все, дякую за увагу.